Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати порожні пляшечки, те, що в мене закінчилось в листопаді. І давайте почнемо із засобів для волосся. Одразу хочу попередити, що в мене буде сьогодні таке освітлення, і якщо вам не подобається, то, будь ласка, закривайте, не дивіться далі. Так, шампунь закінчився від компанії Schauma. Ось такий сім трав. Гарно промивав волосся, мав приємний трав'яний аромат. Якщо вам не подобається трав'яний аромат, то, можливо, цей засіб не для вас, тому що, ну, аромат такий на любителя. Кондиціонер від бренду Balea з журавлиною. Ось такий, він іде для фарбованого волосся, має аромат журавлини, такий приємний, натуральний і гарно розплутає волосся. Мені сподобались ці кондиціонери, я однозначно буду ще повторювати, тому що моєму кучерявому волоссю підходять вони. Так, і також з сайту iHerb закінчився Leave-In. Це незмиваємий кондиціонер, який от саме для кудрявого волосся, для кучерявого, для хвилястого використовують. Тому можу вам порекомендувати. Тут дуже класний був аромат горіха макадамії, такий солодкий, як якийсь десерт. Його треба було зовсім трошечки, розподіляється гарно по волоссю, не дає так пушитися сильно волоссю, додатково зволожує, і цей більш такий живильний, тому що тут все-таки багато олії в складі, і спочатку мені це навіть не сподобалось, але потім я з ним подружилась, використала всю упаковочку, непоганий засіб, сподобався. І також для укладання волосся закінчився гель від бренду Syoss, купувала в місцевому магазині, в Єві, здається. Максимальна стійкість, значить, тут у нього, тобто ступінь фіксації, без алкоголю і силіконів. Дійсно, в складі немає алкоголю і дуже нормальний гель, скажімо так, не ідеальний, він трошки склеює волосся, трохи так не дає об'єму, але користуватись можна. І, в принципі, якщо не буде нічого, то, можливо, і повторю. І великий такий досить об'єм, вистачило мені дуже надовго, двісті п'ятдесят мілілітрів, ну, напевно, на шість-сім місяців його мені вистачило. Так, однозначно я не можу сказати, бо паралельно було декілька засобів у використанні. Для обличчя дещо покажу вам. Закінчилось ось таке, такий засіб від Avon, дарувала мені Ірочка його. Це пом'якшувальна таюча гель-олійка для вмивання.
І воно таке було як гель, але жирненький, наносиш на обличчя, потім додаєш водичку і воно вспінюється. На сухе обличчя необхідно наносити. Я ще додатково змивала гелем для вмивання, хоч там написано, що цього достатньо одного кроку, його можна і для зняття макіяжу використовувати, і зранку для вмивання. У нього така особливість була, що коли наносиш на суху шкіру, воно якось розігрівається, особливо під теплими руками, і такий зігріваючий ефект. Мене спочатку це налякало, коли вперше користувалася, потім це навіть приємно було. От, непогано очищувало обличчя, ну, гарний засіб, мені сподобався. Сонцезахисний крем у мене закінчився від бренду Benton. Ось такий, його часто хвалять, він заспокійливий, йде з центелою азіатською в складі, там без всяких шкідливих інгредієнтів, має високий, високу ступінь захисту, ес пі еф п'ятдесят, пі ейч чотири плюс, хімічні фільтри, він зовсім не вибілював обличчя, не знаю, чи що вичавлю, чи ні. Такий він був зеленуватий, як оцей тюбик, але коли розподіляєш, він повністю прозорий, не вибілював обличчя, не скатувався, коли наносиш зверху тональні креми, пудри. Ну, якби по використанню ідеальний, по захисту нічого не можу сказати, от, тому що складно це перевірити, але мені сподобався. Єдиний мінус – це висока ціна в нього, от, тому якщо є дешевші варіанти, теж непогані, то я краще зупинюсь на них. Також у мене закінчився ось такий маленький пробничок тонеру від Idea Love з сайту iHerb. Це корейський бренд, але я їх на інших сайтах не бачила, цих продуктів. Балансуючий, так, з алоє, прополісом, бі ейч ей, саліциловою кислотою. Він був ріденький, як водичка. Можна ватним диском користуватися, але я вже звикла тонери наносити руками, тому наносила цю водичку просто на долоньку і розподіляла по обличчю. Мені сподобався, він зволожує шкіру. Звичайно, треба наносити наступний крок, але якщо трошки часу проходить, то ну, шкіра не пересушена після вмивання. От, і так як там є саліцилова кислота бі ейч ей, то гарно також для жирної шкіри, для проблемної шкіри він підходить. В принципі, можливо, можна і повну версію брати, просто в мене багато зараз тонерів ще є. Також засіб, який я використовувала в якості тонеру, і ось цю баночку я хочу зберегти, вона мені дуже подобається. Так, це Pyunkang Yul, заспокійливі, ось напис, так, педи для обличчя. Ось Calming Toner Pad.
Сподобалось, сімдесят штук їх було, зручна упаковочка, так їх доставала я. Вони без кислот, це просто такі заспокійливі. Дійсно, коли в мене були якісь подразнення, інші засоби догляду мені якось не допомагали, то ці педи мене дійсно врятували, стало краще зі шкірою. В мене ще в запасі лежить просто тонер заспокійливий, там трохи інший склад, тобто це не той самий засіб, просто цей з ватними дисками, а той без. Ні, це різні, і цікава ця лінійка нова, взагалі цей бренд мені подобається, Pyunkang Yul. От, також від Ірочки в мене був подарунок, ось такі патчі для е, під очі. Бачите, як облізла упаковка, це бренд About Face. Там, ну, як завжди, була ложечка, і вже там все закінчилось, тому я вам не покажу. Неякісна ця фарба на упаковці, залишається і на руках, і, ну, взагалі не сильно гарно виглядає. А патчі були гарні, ну, працювали, як всі патчі, знімали трохи припухлість, набряк, якщо був, коли погано спиш, рано встаєш, от, то я з задоволенням використала. Можу вам порадити, в Єві продаються. Ось, і також останнє для обличчя це масочка від Innisfree з глиною для звуження пор. Джеджу – це острів такий, да, там вулканічна ця глина. Ось така сама маска була, бачите, трохи залишилась. Ось така. В принципі, можу сказати, що якщо ти доглядаєш за шкірою регулярно, то ця масочка особливо ти ефекту не побачиш. А от, наприклад, коли в нас вимикали воду, на декілька днів не було можливості вмитись, то, наприклад, якщо зранку вже встиг нафарбуватись, то вечором то міцеляркою, то якимись вологими серветками, це все якось треба змити з лиця. І от потім через два-три дні шкіра дійсно і пори забиваються, якось так тьмяно виглядає. І якщо от після такого періоду нанести масочку, то ефект вау був просто дійсно шкіра очищена, і пори здаються очищеними, і все. А так, якщо, в принципі, все гаразд, все нормально, то особливо я ефекту від неї не бачила, але використала. Якось, знаєте, люблю якимось, щоб маски були в використанні. Ось е, такі е, ще одні, да, постійно в мене використанні патчі від прищів, від Cosrx закінчилися. От, люблю їх, непогані, вони йдуть всі одної товщини, бо я не люблю патчі, де серединка товстіша, а ззовні вони такі тонші або дуже тонкі, як Єлізавека, вони мені менш зручні в використанні, ці мої найулюбленіші поки що. От, і я їх заказую то на iHerb, то на мейкапі, ну, в залежності від того, де вигідніша ціна і де роблю замовлення. От, ще одне таке Для всієї сім'ї серветки закінчилися від бренду Dada, це український виробник. Вони ще роблять підгузки. Хороші, гарні серветки, гарно просякнуті, сподобались, гіпоалергенні, для всієї сім'ї, для всього тіла можна використовувати. І я знов їх повторила. І також хочу показати два аптечних креми для рук. Ось такий CeraVe. Я його замовляю і на мейкап, і в аптеці купую. Це в нас іде відновлюючий крем для рук, для сухої шкіри. От, в принципі, непоганий. Вже другий тюбик ми використали, але трохи він задорогий. І ще один крем по рекомендації дерматолога. Чоловік мій купив. Український виробник Карбодем Дарниця. Ну, це тільки в аптеках продається, звісно. тридцять грам. Він такий дуже жирний, не швидко поглинається, тобто його краще на ніч, але дійсно гарно працює і суху шкіру рук відновлює. От в кого є дерматити якісь, алергії там на холод, придивіться, і недорогий, і дійсно працюючий, тому я, я сама деколи беру чоловіка користуватись. Так, і останнє, що в мене закінчилось, це буде декоративка олівець для губ від українського бренду Color Intense у восьмому відтіночку Мока, ой, мока, не мока, а Iced Latte. Ось такий. Це один з найпопулярніших відтінків в них. Я вже не проштовхувала, той олівець коштує двадцять п'ять гривень, коштував, коли я купувала. Ну, такий, бачите, своч не робиться, повсякденний відтіночок. Вже в кінці в мене його трошки залишалося, він відломився в мене. От і так я весь використала і, і як контур, і на всі губи. Я такий відтінок, ну, я використала, так, він непогано виглядає. Я люблю трохи світліший, тобто він темніший, ніж колір моїх губ. Тобто такий коричневий, нейтральний відтінок, не холодний, не теплий. Якщо його нанести на контур, розтушувати, він буде світліший, можна на всі губи носити. Ну, в принципі, дехто любить темніші губи, тобто тут вже від ваших вподобань залежить. Він не стійкий, він не фіксується, він не гелевий, але він дуже м'який і такий пластичний, комфортно наноситься і комфортно носиться як помада. Тобто не застигає і, в принципі, непоганий, мені сподобався. Я б, можливо, повторила, але в мене багато є олівців, і я не хочу їх <laughs> накопичувати, хочу, навпаки, трохи зменшити їх кількість. От і все, що сьогодні я вам хотіла показати, розказати. Дякую всім за увагу. Якщо вам не важко, підтримайте мене своїми вподобайками, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в наступних відео. Па-па!